Ось і настав він, довгоочікуваний день для всієї дітвори. День зустрічей, день усмішок, день першого шкільного дзвоника. Стало доброю традицією зустрічати перше вересня, початок нового навчального року, як велике і радісне свято.
Знаєм, Україна повсюди з нами. Бачим, не старіє вона, а росте. Хай звучить на святі гімн її прекрасний, що вперед нас у майбутнє поведе.
Нехай на нас чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – підняти вгору прапор України. Хай гімн держави зараз пролуна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Україна єдина і неподільна. Тому за подіями, які відбуваються сьогодні у нашій державі, спостерігають усі українці, усе людство світу. Бо за неї борються найкращі сини і дочки нашої незалежної, суверенної держави, воїни, які захищають її цілісність.
Настане день, коли востаннє вмиратимуть герої-вояки. Вшануймо їх хвилиною мовчання і будемо пам'ятати їх віки. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слово для привітання надається директору Берегометського загальноосвітнього закладу середньої освіти перших-третіх ступенів номер два Чепизі Світлані Василівні.
Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас з початком навчального року зі святом знань. першого вересня до шкільних класів Берегометського ліцею номер два, а саме таку назву має наш заклад з тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, зайде двісті сімдесят вісім учнів, з них тридцять один першокласник. Заняття розпочнуться у змішаному форматі, проте воєнний стан та епідеміологічна ситуація в державі і в нашому селищі будуть вносити свої корективи в діяльність закладу. Засновник, працівники закладу зробили все можливе для підготовки приміщень до роботи в умовах воєнного стану. Найголовніше наразі – беззаперечно виконувати вимоги безпеки і не допускати небажаного розвитку подій у закладі. Сподіваюся на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство усіх учасників освітнього процесу. Заради досягнення нашої спільної мети, забезпечення якісної освіти, виховання та розвитку наших дітей, збереження їхнього життя та здоров'я. Батькам бажаю великої любові на шкільному шляху, батьківської мудрості, поваги та порозуміння з учителями. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги і вдячності від учнів та батьків. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його мирним, спокійним, творчим, насиченим добрими справами, новими знаннями, новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю. І обов'язково перемогу. Дякую Збройним силам, вашим рідним, нашим колегам за можливість розпочинати новий навчальний рік. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Слово надається заступнику директора з навчально-виховної роботи Лупу Людмилі Михайлівні.
Сьогодні свято першого вересня, свято нового навчального року. Але, на жаль, воно проходить дистанційно. Тож я вітаю вас з початком нового навчального року і бажаю, щоб в цьому році всі здійснилися ваші мрії, щоб ви отримали гарні знання, щоб ви отримали гарні здобутки, а ми, педагогічний колектив, прикладемо всі зусилля для того, щоб це було справді так. Я впевнена, що наступного року перше вересня буде більш веселим святом, буде святом перемоги, адже ми йдемо до, до цього, ми віримо в перемогу. Все буде Україна! Слава Україні!
Сьогодні на перший дзвінок завітала і сама Україна, благословляє синів і дочок, матінка наша єдина.
Тихо було.
Українська земля, чудовий дивосвіт, голубім нечистим золотом колосся. В школі нашій починається натхнення зліт. День знань настав, і все мрійне збулося. Сьогодні разом всі, і старші, і малята, і хочу всім я щастя побажати, щоб дорога до знань легкою була, мої благословенні лунають слова. А ось ця корзина з верби та калини, як символ єднання, хай світить віднині.
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні.
Ех, стати б першокласником і мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково. Першокласники, вам, любі, зараз слово.
Я весела, чепурна, у мене форма є шкільна. Першокласниця гарненька, проказала тихоненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Я сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Поможи, щасливе доле, бути вченому мені. Я прийду до школи вчасно, до науки там візьмусь, я навчусь писати красно і читати научусь.
Я іграшки сховала і тихо їм сказала, а в ящику тепленько: ви спіть, мої маленькі, а я книжечки зберу і вже до школи йду.
Боже, дай нам силу і розум, щоб ми в школі добре вчились, віру теплу, серце чисте, щоб не, щоб неправді не корились. Нам усім даруй здоров'я, згоду в учнівській родині, нам, Дай свій захист, волю і долю нашим людям в Україні.
Прийшла осінь і курличе журавлями у ратній час. І дзвінок мене покличе перший раз у перший клас.
На лінійці стехровра, і дорослі, і діти. Чи тому, що перший раз буде говорити.
Іграшки залишу дома, зараз гратися не час. Ось стежиночка знайома, я іду у перший клас.
Школа, це нас усіх навчиш, як у світі жити, як зло минати, добро чинити.
Зробити та повчити, вчити, вчити, а дитину книжку вчить і навчити та бачить.
Блузочку біленьку нині одягла, я вже не маленька, учениця я. Пташечка співає, сонечко сія, школу проводжає радісна сім'я.
Ти у нас грамотний такий, хвалить мене мама. Тільки хто читав книжки, догори ногами. Книгу як учу дива, не збагну нічого. Де у книжки голова, де у книжки ноги. Маю зошит, маю книжку, о не зачу не нарізку, маю вчительку буквар, наче спасний я школяр.
Купувала мама з татом мені зошитів багато, щоб я не лінувалась і, і добре вчитись намагалась. І бабуся дала ручку і сказала: вчись, онучка.
Тут пісня і танець на всіх єднає, уроки, перерви, ігри і сміх. Тут кожен із нас свої таланти має. Твій простір є для кожного і для всіх.
Бджілоньки на квіти, дітоньки до школи, та збирають мудрість, як мед поле бджоли. Ми школярики малі, діти світної землі, ми прийшли у перший клас, по наука кличе нас.
Кажи.
Ми прийшли майнуватись.
Ага. Всього?
Всього, всього навчатись.
Ну.
<laughs> Ну, ну, більш на пустощі не каже.
Ну.
Ми не візьмемо до школи.
Я до книжки з радістю тягнуся, і на Бога стільки є. Та читати гарно я навчуся, кожна книжка нам несе своє.
У мене є книжок багато, і новеньких, і старі. Як піду до школи з татом, всі книжки сестрі віддам. Хай вона сама читає про лисичку і журавля. Хай вона мала дізнається, що багато знаю я.
Де? То знань тягнуся пізнавати все люблю. Не кажу, не вмію, навчаюся, тільки так завжди люблю.
Яскраве сонечко на дворі кидає промінці до нас. Такої радості ніколи у нас у житті не було у нас.
Засмутилась косеня, те паскоте сьомня. І прикинув умить, що у нього хвіст болить, того дому боронить. І помову так мутить, це холопа не поста, ти боїшся хвоста. Косеня кричить, нікого знає, коли світу та школи.
Стала наша школа, приголубла сміла, прижени всіх наших школу пеклива.
Яка красива наша школа. Тут нам учитися й рости, летіти ген за видно коло і досягати висоти, знання чудові здобувати, небес торкатися крильми, за мріями ввись літати та бути мудрими людьми.
Школа це важлива річ, покидався я усю ніч. Я ж у яс пекав бабусю, це я викляснеся пісносу, де мисочок, де буква, я все учень, я школяр.
Наша робота не лакає, треба це кожен знає. Ми чекаємо бажань, підтрутимо мови знань.
Залишайся дома, лялька, хоч мені тебе і жалко. Ти із стіни підросла і до школи сіла.
Сьогодні в житті мене так ніжно веселково. Добрий день, мій учителю, добрий день, рідна школа. Сьогодні першокласники, мій день неначе диво. То від серця щирого скажу всім добрий день.
У мене кіт лучі, а матусь Іванич, все писанчик пончив, вирос рум'янич.
Сьогодні не менш за малюків хвилюються і їхні батьки. Адже хто, як не вони, розуміють найкраще своїх дітей. Вам слово.
Навчатись на відмінно бажаємо вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Благословляємо в країну знань, вас хлібом, сіллю на рушникові. Бажаємо вам здійснення бажань, щасливої та радісної долі.
Сьогодні свято не тільки у першокласників, адже востаннє зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу.
Шановні випускники, погляньте на радісні обличчя малюків. Ось так десять років тому, щасливі і схвильовані з татами і мамами за руку, ми переступили поріг цієї школи. Для нас вона стала другою домівкою.
Нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, наполегливої праці і духовного зростання.
Вам слово, наші випускники.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання. Дзвоник, що веде нас на урок.
Рік останній, осінь золотава, у житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Яка цікава річ життя. Воно переповнене сюрпризами та цікавими подіями. Така цікава подія є і у нас.
Яка ж?
Сьогодні незвичайне перше вересня для обох сестричок – одинадцятикласниці Гавалешко Каті та її першокласниці сестрички Наталочки.
Сестричку проводжаю сьогодні в перший клас. І від душі бажаю у цей святковий час, хай сонечко сміється із неба, з висоти, і хай усе вдається, вже учениця ти.
Наталочка, школярочка, я ростом не мала, і сестричкою за ручку я в перший клас прийшла. Навчатись буду гарно, як ти буду співати, і Україну неньку буду прославляти.
Це тобі подаруночок у школу.
Дякую.
Вчися добре, будь чемна.
А от і хвилююча мить. Вітальне слово для першокласників має їхня перша вчителька Осовська Майя Миколаївна.
Дорогі діти, шановні батьки, вітаю вас із першим вереснем. Запрошую усіх у дивовижну казкову країну знань. Тут ви будете дізнаватися про нове, пізнавати світ, зустрінете нових друзів. Вам доведеться труднощі долати, та ви все зможете, бо мудрість є у вас. Ви всі найкращі, хочу вам сказати. Приходьте в школу, діти, в добрий час. А зараз для вас пролунає перший дзвінок.
В добру путь і в добрий час!
В добру путь! В добрий час!